Ще трохи побазікаю. <laughs> Хотіла за Голландію сказати, що в шоці була, якщо чесно. Така зелень, сочне все, там стільки каналів багато дуже проходять. І плавають і лебеді, качки, і дуже багато корів стадами ходить, пасеться так прям попід дорогою. Коней, овечок, бараш, баранів, ну, баранів всілякої живності, в общем. Красота така, що я була, чесно, так на цілий рік напиталася позитивом цим. Чоловік каже, розгубився, як німець, ну, як то кажуть, уступив дорогу, а він каже, е, е, не можу згадати, як там спасіба, bitte, каже, фух, насміялися, каже, як у ті, не можемо ні слова сказати.
Вітер.
То ще хотіла сказати, що е, давно ще також захотілося польський, потроху вчила, поки не потрапили в Польщу. Е, ну так, я ж кажу, підучувала, підучувала поверхносно, а потім, поки не, не прожили півтора року в Польщі, то серед поляків, поки не почали з поляками спілкуватися, то так, так, мабуть, би толком і не вивчили. Ну, хоч наполовину трохи знаю польського. Так само зараз учу, діти під'єднали мене до програми така, може, знаєте, хто чув, Duolingo. Вивчаю зараз англійську мову, ну теж, фух, так, щоб речення яке скласти, скоро буде вже рік у мене, як я вивчаю, але <laughs> також не бенеме, як то кажуть. У школі вчила англійську, а в училищі, як навчалась, то три роки німецької, але теж, але теж нічого не бум-бум. Так що треба все-таки, щоб голова була яснішою, треба потроху язики підучувати.
Мови є.
Мови, мову. Бачите, підказує мені мову. А, ще говорить, що по націоналках, як їдемо, то і голова, і руки все мокре, бо на, на, напряг такий, що і велосипедисти їдуть по узбіччю, і пішоходи переходять так різко все.
Пішоход.
І ззаду фура їде, що може, ну, як різко зупиниться, треба все обережно їхати.
Світлофори.
І світлофори, так що, да.
Попробуй дура остановить, да.